6 грудня в Ізмаїльському міськрайонному суді пройшли дебати по справі, яка триває вже майже 2 роки за статтею 365 частиною 2 «Зловживання повноваженнями особами, які надають публічні послуги». Обвинуваченим у справі виступив поліцейський офіцер Суворівської громади Ізмаїльського району Вадим Тьо, який звинувачується у нанесенні травм середньої тяжкості при складанні протоколу своєму односельцю Руслану Райкову. Руслана Райкова було затримано ввечері 3 лютого 2023 року дільничним біля власного домоволодіння при розвантаженні машини з деревиною. Далі його було доставлено до приміщення селищної ради, де, за словами постраждалого, над ним було спричинено дії насильницького характеру Вадимом Тьо та його батьком Станиславом Тьо. Результат – зламана рука та травмоване око. Але за свідченнями дільничного, постраждалий Райков вже не перший рік займається браконьєрством та іншою незаконною діяльністю. А усі обвинувачення, за словами поліціянта, проти нього було сфабриковано.
Я наполягаю, що вказаних незаконних діянь, в котрих мене намагаються звинуватити, я не вчиняв, що було безсумнівно підтверджено в ході розгляду доказів та показань свідків в суді.
Перед винесенням судового вироку обвинуваченому Вадиму Тьо було надано останнє слово.
Такі особи, як Райков, які все життя збагачуються за рахунок незаконних дій, ведуть антигромадський спосіб життя, і вся громада знає, хто такий Райков, все Суворове знає, хто такий Райков, що він собою являє, знають, чим він заробляє на життя, який спосіб життя він веде, знають мене. І особи, які мене знають, всі знають, що я не просто не міг вчинити такі діяння, в котрих мене звинувачують. І всі люди знають, що дана справа є повністю сфабрикованою. Я вважаю себе невинуватим у даній справі.
Судовий вирок було оголошено 9 грудня суддею Іваном Яковенком.
Вадима Станіславовича визнати невинуватим у пред'явленому йому обвинуваченні за частиною 2 статті 365 Кримінального кодексу України та виправдати його на підставі пункту 1 частини 1 статті 373 КПК у зв'язку з тим, що не доведено, що вчинено кримінальне правопорушення, якому він обвинувачується. Поновити Тьо Вадима Станіславовича в правах, обмежених під час кримінального провадження. Цивільний позов потерпілого Райкова до обвинуваченого Тьо про стягнення матеріальної шкоди в розмірі 146 тисяч 60 гривень 57 копійок, моральної шкоди в розмірі 300 тисяч гривень залишити без розгляду. Вас виправдано на підставі пункту 1 частини 1 статті 373 КПК у зв'язку з тим, що не доведено, що вчинено кримінальне правопорушення, якому вас обвинувачили. І у зв'язку з цим ви поновлені в правах, обмежених під час кримінального провадження.
Хотів би подякувати всім, хто мені допомагав, людям, які регулярно були на судових засіданнях, мене підтримували. Всі люди ці мене знають і знають, що такі діяння, в котрих мене звинуватили, я ніяк не міг вчинити, тому що знають, яка я людина.
В таких случаях хочется сказать, есть Бог на свете, есть справедливость, в которую обычно люди верят. И не зря настолько людей и поддерживала. Я хотел поблагодарить действительно и людей, которые с нами ездили постоянно, поддерживали нас в эти тяжелые минуты.
Вадима Станиславовича я знаю с детства. Это добрый, порядочный, отзывчивый человек из прекрасной семьи. И я очень рада, что наконец-то восторжествовала справедливость.
У наш час, коли приходиться невинуватій людині доводити свою невинуватість, це дуже важко. І ми пройшли дуже важкий шлях, дуже нервовий шлях. І він сказався на здоров'ї усіх. І хочу сказати, що справедливість вона є. І як ми і казали з самого початку, що поліцейський цього Вадим не винуватий, і сьогодні це було доведено. І ми дуже вдячні тим, що є, що суддя виніс справедливий вирок, що вона не була доведена, і це дійсно справа була сфабрикована для того, щоб опорочити честь і репутацію чесної людини. Вдячна усім, хто вірив в те, що наш поліцейський не винуватий.
Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».